Спортивна кар'єра Олександра розпочалася у початкових класах. Батько Андрій Максимчук вже тоді був тренером, він і прищепив сину зацікавленість спортом. Із сьомого класу у житті юнака розпочалися професійні змагання та досягнення. І в грудні минулого року хлопець отримав звання заслуженого майстра спорту України.
Якщо на чемпіонаті світу переможець, то за два чемпіонати світу можна вже присвоїти заслуженого майстра спорту. А якщо призи на чемпіонаті світу, то три рази. Я не вірив, що таке може бути. Але спочатку подали ті документи, сказали ще в тому році, що за призи на цьому, на світі два рази, плюс там ще Європи, що могли раніше дати. А потім так вони щось в нашій державі все так якось так незрозуміло.
У 2011 році Олександр зайняв на чемпіонаті друге місце, потім у 2012-му – третє. У Німеччині у 2013-му заїжджали другими, вже, як кажуть, медаль билася по грудях, але так склалося, що приїхали шостими. І минулого року хлопці взяли себе в руки, завантажили човни та поїхали у Москву виборювати призові місця.
Держава нам практично кожен рік вивозить на всі змагання, стараються вивозити, хоча у нас дуже скрутно. Ну, трошки проблема з тим, що доставка човнів у нас же ж іде. Човни, але по зборам так зараз сказали, що взагалі буде скрута. Не хотіли везти, команду не везли, поїхали за свій рахунок. Не хотіли нічого робити, але поїхали, хотіли, заслуженого треба, поїхали через Білорусію. Видно, що українські номера зразу. Кожній міліції, кожен блокпост всі пинили нас. Все їм цікавить, що, чого.
Завдячує спортсмен успіхами дубенській веслувальній базі, але каже, що для хорошої підготовки у місті дечого не вистачає.
Я спортшколи немає. Спортшколу от нам, якби дітки, все формується, щоб їх спочатку фізично їх. От якби спортшкола була, у нас там по 70 чоловік. Бо веслування – це йде різнорозвинутий вид спорту. У нас немає такого, що от конкретно займаються тільки на воді. Починаємо, наприклад, весною, ми, кажу, в вересні починаємо в футбол грати. В жовтень трошки похолодало, у нас переходить у нас теніс. Вже ближче до листопада ми переходимо в спортивний зал, кроси, бігаємо. І все впирається теж так само. Якщо є дитина і сильна, і ще треба, по-любому треба хороший інвентар їм.
Цього року, каже майстер спорту, будуть посилені тренування, адже попереду Олімпійські ігри.
Ну, цього року передолімпійський рік, будемо прагнути знову, якби вже все не вистачає, якусь долю, якусь каплю не вистачає. Це якби сьогодні ганятися, було б все по-другому. От сьогодні результат кращий, все там, сьогодні все в руках. На другий день прийшов, там поїв, поспав, трошки там, а вечором заснути не можна. І цілу ніч не спиться. Зранку встаєш, ну і не спав, все. Тільки бігаєш, взагалі, тако, очі стекляні, і все. Варений, руки ватяні.
Веслувальний спорт прославляє Дубно у всьому світі, тож будемо чекати, що плеяда заслужених майстрів спорту у місті буде постійно поповнюватися.